Вітаю! Сьогодні ми розглянемо ремейк класичного хорору, фільм The Omen 2006 року. Зосередимося не на сюжетних подробицях чи страхітливих ефектах, а на точній побудові фільму: режисура, операторська робота, акторська гра та технічні рішення. Ми розберемо, як сучасне кіно відтворює класику без авторської інтонації і як це впливає на розвиток жанру. Друзі, хочу повідомити, що канал «Жахливий погляд» проводить розіграш книги «Мовчання ягнят», а також тематичної картини пазлу. Щоб стати учасником, необхідно виконати кілька простих кроків: бути підписаним на наш телеграм та залишити лайк і коментар під постом з розіграшем. Переможця оберемо 5 листопада. Не пропусти нагоду отримати цікаву книгу і тематичний постер. А також підпишись на канал, тому що ми тільки починаємо рубрику «Бібліотека жахливого погляду». Збери колекцію перевірених та цікавих книжок. Бажаю успіху кожному, хто приймає участь. Фільм «Омен» 2006 року – точний ремейк класичної стрічки 1976 року режисера Річарда Доннера. Режисер Джон Мур, відомий за роботою над Behind Enemy Lines і Flight of the Phoenix, підходить до проекту технічно, без спроб художнього переосмислення. Його завдання – відтворити оригінальний сценарій для нового покоління глядачів у сучасній технічній якості. Події залишаються без змін. Дипломат Роберт Торн приймає новонароджену дитину після смерті власного немовляти, не знаючи, що замінник – майбутній антихрист. Режисер не змінює структуру сюжету, діалоги і навіть ракурси в багатьох сценах. Це рішення створює відчуття точності, але позбавляє фільм авторської інтонації. Зйомки проходили в Чехії, Італії та Великій Британії, країнах, де легко відтворити атмосферу європейського християнського світу. Проте, на відміну від оригіналу, де зйомка на плівку додавала фактури, нова версія виглядає стерильно. Цифрова камера згладжує контраст і прибирає випадковість кадру. Усе під контролем, як у ретельно відтвореному експерименті. Дата прем'єри 6 червня 2006 року обрана як маркетинговий трюк, що мав підкреслити тему числа звіра. Це типовий приклад студійного рішення, коли символіка використовується не як смисловий елемент, а як спосіб привернення уваги.
Таким чином, фільм 2006 року не є новою інтерпретацією історії. Це технічно точна репліка, у якій головний акцент зроблено на оновленні форми, а не змісті. Фільм показує, як сучасне кіно може відтворити старий сюжет без спроби його переосмислити, просто як демонстрацію технологічного прогресу. Джон Мур працює у форматі візуальної дисципліни, що повністю підпорядковує фільм архітектоніці кадру. У його постановці майже немає інтуїтивних рішень, усе знято в межах попередньо вирахованої геометрії. Камера не спостерігає, а фіксує структуру простору. Це ключова різниця між підходом Мура та Доннера. Оригінал 1976 року створював напругу через непередбачуваність і відчуття руху. Мур натомість ізолює кожну сцену, перетворюючи її на статичну композицію. Така побудова знищує ефект присутності глядача. Фільм функціонує як спостереження за експериментом. Камера не є учасником подій, вона інструмент вимірювання. Звідси і загальна характеристика темпу, відсутність спонтанності. Кожен кадр має чітку тривалість, підпорядковану ритму монтажу, а не динаміці дії. Мур створює відчуття, ніби всі події вже зафіксовані наперед, і камера лише фіксує їх у заданому порядку. У роботі зі світлом він використовує мінімальний контраст і рівне розсіювання, що прибирає глибину та повітря. Простір стає пласким, інформаційним, як у звіті чи протоколі. Цим досягається ефект стерильного середовища, де навіть смерть виглядає чисто і передбачувано. Це рішення не випадкове, воно підкреслює технологічну епоху зйомки, цифрову камеру, контроль кольору, баланс білого, що прагне до нейтральності. Мур уникає суб'єктивної точки зору. Навіть коли сюжет дозволяє занурення у внутрішній стан героїв, наприклад, сцена з підозрами Кетрін, режисер залишає камера об'єкт у стабільному положенні. Це стирає межу між емоційним і документальним рівнем, створюючи відчуття, ніби фільм знятий спостерігачем, а не автором. Ритмічна побудова сцен симетрична, дія чергується з паузою без різких зсувів темпу. Так досягається механічна предиктивність, коли кожна подія здається продовженням попередньої формально, а не психологічно. У цьому полягає режисерська логіка Мура – страх через упорядкованість, а не через хаос. У підсумку його режисура демонструє не слабкість інтерпретації, а експеримент із контролем емоцій. Він досліджує, наскільки хорор може залишатися хорором, якщо повністю прибрати інтуїцію, темп і суб'єктивність. У темряві завжди є ті, хто бачить більше. Якщо ти один із них, оформлюй спонсорство на жахливому погляді. Для обраних ранній доступ, ексклюзиви і ще більше страху, якого не побачать інші.
Добір акторів у фільмі підпорядкований тому самому принципу контролю, що й режисура. У фільмі немає акторської домінанти, ніхто не намагається емоційно перевершити іншу роль. Це ансамблева структура, де актори виконують функції в межах заданої системи. Лів Шрайбер у ролі Роберта Торна – центральний приклад раціоналізованої гри. Його персонаж позбавлений класичної дуги розвитку. У першій і останній сцені він залишається однаково стриманим, з мінімальною динамікою емоцій. Це не брак акторської глибини, а свідоме виконання. Шрайбер грає не людину, а посаду, представника дипломатичного корпусу, чия реакція завжди фільтрована через публічну стриманість. Такий тип поведінки створює дистанцію між героєм і глядачем, але водночас посилює документальність фільму. У порівнянні з Грегорі Пеком в оригіналі Шрайбер повністю відмовляється від патетики. Його Торн – функціонер, який не вірить навіть власним почуттям. Джулія Стайлз у ролі Кетрін Торн виконує дзеркальну задачу. Її персонаж емоційний, але не в класичному значенні. Усі реакції дозовані, рухи точні, інтонації майже без змін. Джулія працює в межах мінімалізму, замість істерики – тиша, замість плачу – коротке фіксоване завмирання. Це акторська модель без надмірностей, що підкреслює загальний стиль фільму. Кетрін не мати, а елемент композиції, через який режисер вимірює рівень людяності в механізмі історії. Девід Тьюліс, журналіст Кіт Дженнінс і Піт Постлетвейт, священник Бреннан, виконують роль балансирів системи. Тьюліс діє як аналітичний інструмент сюжету. Він розкриває інформацію, не проявляючи особистого страху. Його поведінка майже технічна, журналіст як логічний елемент, що підводить до фінального розкриття. Постлетвейт, навпаки, вносить короткий імпульс ірраціональності. Проте навіть його виконання обмежене, Мур не дозволяє жодних емоційних вибухів. Тому актор грає не страждання, а знання приреченості. Особливо показова робота з дитиною Сіамус Дейві Фіцпатрік у ролі Деміена. Головна режисерська вимога – відсутність акторської виразності. Його обличчя залишається нейтральним незалежно від подій. Це не дитина зло в класичному розумінні, а порожня форма, яку глядач наповнює страхом самостійно. Наявність мінімуму емоцій створює враження, що персонаж не реагує, бо знаходиться поза людською логікою.
Взаємодія акторів побудована на низькому енергетичному рівні. Діалоги короткі, темпоритм повільний, паузи домінують над текстом. Це знімає звичне для хоррору напруження, але натомість створює ефект відчуження. Герої виглядають не як учасники подій, а як фіксовані частини структури. З технічного боку, акторська робота в картині 2006 року є прикладом функціональної гри. У ній відсутні імпровізації, індивідуальні акценти чи психологічні коливання. Мур застосовує акторів як механізми, що утримують темп і тональність фільму. Цим фільм досягає своєї головної мети – показати, як страх може існувати не в емоції, а в повній нейтралізації людської поведінки. Омен не став визначним етапом у розвитку жанру, проте він зафіксував важливий момент у трансформації хорору початку 2000-х. Це фільм створений не для пошуку нового, а для перевірки старих механізмів у цифровому середовищі. Саме в цьому полягає його аналітична цінність, не як мистецького прориву, а як тесту технологічної адаптації класичного страху. Ремейк з'явився в період, коли студії активно експлуатували перевірені франшизи. Рішення Fox перезапустити Омен відповідало корпоративній тенденції підтримувати ринкову пам'ять бренду, а не оновлювати зміст. Тому фільм було знято з мінімальними творчими ризиками. Сценарій практично ідентичний оригіналу, структура кадрів теж. Головна відмінність – цифрова мова зображення. З технічного боку Омен демонструє перехідну фазу кіноіндустрії, поєднання цифрової оптики, кольорокорекції і монтажу без втрати плівкового ритму. Це був один із перших хорорів, який показав, що цифрове зображення може виглядати чисто й холодно без втрати ваги композиції. Для індустрії це стало орієнтиром. Фільм не виглядав дешевим попри технічну стандартизацію. У плані драматургії ремейк не запропонував нових ідей, але чітко закріпив формулу студійного хорору 2000-х. Акуратна візуальна структура, обмежена експресія, контрольоване насильство, баланс між релігійною темою і секулярним виконанням. Ця формула пізніше використовувалась у багатьох ремейках класики. Критичний прийом був поміркований, більшість рецензій вказували на технічну якість фільму, але відсутність авторської позиції. Проте саме це і зробило його важливим прикладом стандартизованого ремейку, який можна розглядати як модель, безпомилкову з технічного боку, але безінерційну в художньому. З точки зору впливу, Омен закріпив тенденцію до індустріалізації хорору. Якщо у 70-х страх створював режисер, то у 2000-х – продюсерський відділ. Мур показав, що ремейк може бути повністю функціональним, без участі особистої інтонації.
Це стало типовою практикою наступного десятиліття. Фільм не мав послідовників у сенсі стилю, але визначив межу, за яку комерційний хорор більше не намагався заходити. У результаті ремейк «Омен» закріпив за собою статус контрольної точки жанру, межі між авторським страхом і фабричним продуктом. Він не розвиває ідею, але точно фіксує момент, коли хорор остаточно став частиною промислової системи.